Всім привіт, ви на каналі Соломійка Вероніка. Сьогодні я буду показувати цікаві лайфхаки, ну і не тільки. Як знайти пульт? Я думаю, всі знають, як знайти пульт, але покажу вам. Може, хтось забув. І зразу там буде другий лайфхак. Коротше, тут лежить пульт десь. Тепер тут є собачка. Всі знають, що тут є собачка. А отут. Коротше, а отут має лежати якась тваринка. Вот так. Тільки я не знаю, де вона. Вона десь пропала. А, вот. Ой, я була забула забрати. Вот такі речі тут прикольні. Ну і ось ще отаке можна взяти. А де я зараз лежу або я де? Ви думаєте, я вдома. Тобто, ну, не я вдома в реальності, а в той боці. Це секрет, я покажу його майже в кінці відео. Дальше лайфхак. Заходимо сюди на другий поверх. В всяких відео це стопудов є. Ти такий не знаєш, де знайти зону. Вот таку. А це вона тут оказується. Я була в шоці, коли дізналась про це. Я реально була в шоці. Ще лайфхак, який можуть усі забути. Ось таке стебельце, яке можна посадити в любу вазу. Бачите, тут є таке, таке. А саме головне, тут стіл переноситься, то можна взяти додому. Стоп. А його можна взяти персонажу? Напевно, ні, то не можна. Тут ще ти можеш забрати отакий ящик. Таке.
Таке, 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 м'яч, біту і морожено. Тобто морожено. Морозиво. Тут, якщо ти дівчинкою граєш в Тосіботі, більше дівчаток грають, але деякі є хлопці. Вот, якщо ти дівчинка або в тебе є жінка в Тосіботі, то тут є косметика, і ти можеш забрати її косметику. Далі йдемо. Лайфхаки. Так, дайте пригадаю собі. Цей лайфхак має бути іменно ось тут. Там, де Дмитро, ну, той, ну, коротше, там, де поїзд. Але я це маю вдома, цей лайфхак. Кстати, я чуть-чуть змінила своїх персонажів. Ну як? Дивіться, нам потрібна отака сідушка. Заходимо от сюди, сюди. Листаємо до упаковок, ставимо сюди упаковочку. Відкриваємо. І получиться коляска. Ну, у мене вже є одна коляска. Ну, дві взагалі-то, на почті одна. Тут нікого нема. Золото, телефони два. Ну, у нас у сім'ї має бути по два кожного телефона. От ще тут це мого хлопці чемодани на роботу. Тобто оце чемодан, а оце він позичив на роботі. Бо йому не хватило речей так багато. Ви спитаєте, чому на шафі оці сумки? Ми їхали, а після того ми приїхали. Ще отут така маска, а оця капюшон маска, якщо тобі треба на вулицю там покликати родину, ви поняли.
Кстати, як знайти отаке, я теж покажу. Не переживайте. Оце те, що ви все бачите наверху. Мені сказати вам, це оце все, крім оцих брекетів. Тобто, як сказати. Блін, я не можу відкривати, це для вас сюрприз, як ми виглядаємо. Коротше, для брекетів на зуби. Вот так. Типу, то в рот запихаєш і чистиш зуби. Це мого сина кімната. І в нього зверху отака штука і отака, щоб коли, наприклад, ой, точно, наприклад, замокне. Блін, я вроді би вам показувала лице їх. Треба буде обрізати. То якщо ви не побачите початок, то я обрізала, зразу ж говорю. Так, я не вмію. Так, я не вмію робити, типа, як це називається? Ну, коротше, як всі роблять перед, коли роблять там відео, там, щоб воно було ідеально, я цього не вмію. От то саме то, що я забрала було з того. У мене отакий стіл, таке, але отаке я хочу собі в ліжко поставити для окулярів. Там якийсь ще вам лайфхак обіцяла. Ой, я забула, який я вам лайфхак обіцяла. У мене багато лайфхаків. Ще я можу вам допомогти, як знайти щось. Ну, наприклад, вам потрібна окуляри на голову. Вам не почулось, окуляри на голову. Виходимо сюди. То, що, знаєте, окуляри не на очі, а на голову саму. На оцій тьоті будуть оті окуляри. Просто я собі їх забрала. Ще лайфхак. Раз, два, три.
І отут ви знайдете якийсь ключ непонятний. Таке, але це вам стопудово не потрібно. А оце теж не потрібно. А отут ще буде пачка телефону. Отут буде прямо на цьому першому столі. Там, де я переключаю картинки. Там буде лежати запакований телефон, може відкрити, і там він буде вроді би сірим. Тобто отаким. Так, треба ще подумати, які є лайфхаки. А якщо ось безплатна версія, можу вам підказати. Вот тут. Не знаю, чи хтось забув, чи хтось не забув. На яхті є золото. Тут є краби. Тут є акваріум додому. <clears throat> Тут є отаке, отаке і отаке, і отаке, і отаке. Коротше, милашки. Ще отут є зверху камери, щоб знімати, але у мене є вже камера, яка знімає вдома. То в тоті боці, якщо що. А наше відео йде під кінець. Якщо я вам щось обіцяла, то це буде точно. Ой, останній лайфхак і все. І У С О. Тут можна знайти газету. Отут зверху, бачите, отут, бачите, отут. Є синя штука. Отут теж є фіолетова штука. І якщо знайти всі ці штуки, получите такого робота. Але якщо ви хочете такого робота, показують, йдіть за мною. І ще отут кнопочка, там, де оці шапки. Отут кнопочка і отут за оцією фігньою. Переходимо. Там, де знайти ще палочки можна, щоб я вам просто підказала, а ви їх всі знайшли.
Ой, я ще один лайфхак здогадалась. Блін. І отут, кстати, можна знайти полотенчика. Отут може знайти одній з цих поличок фіолетову, так? А розову туди. А розова лежала на столі. Заходимо сюди. Тут, кстати, дуже прикольно. Тут є грамоти. А зверху поличок, там, де в мене оце слово непонятне. Там є такий, знаєте, тінь-тінь-тінь-тінь, такі шарики туди-сюди, туди-сюди. А після того ти маєш за оцим знайти ключ. І в цього старика буде зелено. Я надію, що я хоч би комусь допомогла. Тут ви можете знайти спеціальну таку паличку, щоб вчитель вам отако показував. Тут ви можете собі забрати якусь канцелярію до себе додому. Наприклад, якщо ваша донька в. Ну там, коротше, ви поняли. Ну я хочу забрати когось з моєї сім'ї, а ви мені з цим допоможете. Пишіть коментарі. Якщо ви <clears throat> українка, то пишете дівчинка і ім'я її, а в кінці я скажу всіх ім'я. Дівчинка. Саме головне, ви маєте написати дівчинка, або хлопчик, або мальчик, дівочка. Зрозуміли мене? Сделаєте? Зробите? То давайте. Пишіть перше, за кого ви будете боліти. Кого мені викинути з моєї сім'ї. Я взагалі хочу нікого. Ну, тобто, мені мішає ну, в сім'ї, ну, там багато дітей, бо їх треба на руки брати. То все. Тут, кстати, можна знайти один костюм, але я не знаю, чи вам він підійде.
Дивіться, отут буде спеція, а отут там буде картина сосисок, тобто фіолетова та ся, там буде золота статуя сосиски. Хочете, забирайте. Тут, кстати, ми фоткались. І там теж. А тепер я показую свою сім'ю і назву всіх ім'я. Я ще не придумала, якщо що. І я лежу в лікарні. Та, вам не почулось, у лікарні. Ви спитаєте, чому я в лікарні? А отак може відповісти. Добре, це мій хлопець, хто. Коротше, я знімала для вас багато відео, там де то, сьо, там, сюдак, тудак. Ну і якось сталося так, що я вирішила поміняти свого хлопця. Він був не настільки красивим, з окулярами. І от ті самі окуляри, якщо що. І мені 9 місяців моїй дитині, і скоро вона народиться. Ще чуть-чуть-чуть. Тобто буде їй один день, но 9 місяців вже я його ношу. А тепер скоро я хочу народити, але щоб я народила, я маю перше дихати через цю фігню. Я не знаю нашу. Но треба. Вот речі. Тут соска, один підгузик, той, оця коляска. А яку я буду родити дитину, ви самі догадаєтесь, напевно. Добре, показую своїх дітей. Так, я змінила волосся, так, я собі наняла охранника. А ви як подумали, новий хлопець, що я вас пранканула над тим? А-а. Це мій охранник. Я не знаю, як його назвати, но охранник. Вот так. Вот. Тут ще в мене є маленька дівчинка. Ну, я хочу. Її щось нема. Я не розумію чому, але її щось нема. Велика дівчинка, вона називається Ліля. Ні, Настя. Ні, Даша, Даша. Великий хлопчик.
Буде називатись Роман. Маленький буде називатися Дмитро, а маленька дівчинка буде називатись Софійка. Пишіть ім'я: дівчинка Софійка, хлопчик Діма, Дмитро, коротше, Діма, хлопчик Роман і хлопчик, ой, і дівчинка Даша. Вот так. А наше ім'я — це секрет. Моє ім'я моє, а мого хлопця не скажу. То всім па-па. Ви були на каналі Соломія Вероніка. Я показала вам багато лайфхаків. Надіюсь, ви їх побачите. Ну, якщо ви не побачите, я розстроюся. То дивіться швидше всі, всі, всі лайфхаки, які я буду показувати на своєму каналі. Я ще хочу показати свою хату, свою ту, ту, сюду, сюду, туду. Але я ще скину вам інші відосики, які я знімала. І чому я так говорю? Бо я, типа, захворіла насморком. Тобто я маю соплі. І тому за мій голос, за мої соплі не осуждайте. Всім па-па.